Друзі, привіт! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня для нас. Четвірка пентаклів. А що в нас на дні колоди? Королева мечів. Четвірка пентаклів – це карта наших цінностей, тим, чим ми володі... те, чим ми володіємо. Наші гроші, наші ресурси, наші таланти. Це, так би мовити, така запасливість. Ну, може програтися як скупість, як жадність. Ну, знову ж таки, підставляйте під кожен під свою ситуацію. Ви перераховуєте свої кошти, тому що ви плануєте щось купити. Ви, пере... ви дивитеся на свою фінансову спроможність, переглядаєте, щоб знати, на що розраховувати. Чи, можливо, вас хтось попросив про допомогу, і ви також оцінюєте свої можливості. Можу я допомогти чи не можу. Це відчуття, тому що хтось перераховує чи оцінює свої е, статки, щоб відчувати стабільність, впевненість в завтрашньому дню чи безпеку. Ну, хтось для того, щоб відчути себе, от, що я можу, я маю можливість. Ну, тобто, розумієте, підставляйте кожен під свою ситуацію. Що для вас оця четвірка пентаклів? Чи це, можливо, ви оцінюєте свої ресурси, свої можливості? А можливо, це оцінка своїх, оцінка чи переоцінка своїх ем, талантів. Те, що ви продукуєте, те, що ви можете. Можливо, ви розумієте, що вас недооцінюють, що ваші таланти, ваші навички коштують більше. Ви вартуєте більшої оплати, гідної оплати. А можливо, навпаки, хтось розуміє, що планка зависока, цінник треба переглянути. Ну, тобто, любі мої, Дивіться, підставляйте самі. Хтось зрозумів свою цінність в чомусь для себе, для когось. Ну, тобто це цінності, а в кожного з нас вони свої. На дні колоди королева мечів. Це чесність, це принциповість, це незалежність, це справедливість, тому що меч – це ясність, це інформація, це прямолінійність, це стратегія, планування, можливо, і навіть конструктивна критика, об'єктивність. Ну, і ось маєте четвірка пентаклів, тому і, можливо, ось такі проблеми фінансові сьогодні для вас важливі, тому що королева мечів, вона ось така жінка, яка планує. А для планів потрібно розуміти, на що я можу розраховувати, чим я володію. Або, знову ж таки, проявляється в кожному, залежить, що тут по четвірці пентаклів, і от і так працює тоді королева. Тому що я планую, мені потрібні гроші. Тому що е, може бути гострим язиком, прямолінійністю, тому що е, це стосується моїх талантів. Я відстоюю свої ресурси. Так? Мож, а для когось це конструктивна критика, тому що хтось, знову ж таки, щось просить, вимагає, зазіхає на щось, і ви відстоюєте свої кордони, ви пояснюєте. Давайте подивимося, що нам сьогодні допоможе, що нам буде допомагати. Лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – це м, фінансова карта. Так, тому що є фінансові витрати, є, тому що, можливо, потрібно кудись гроші е, витрачати на, е, на подорож, на автомобіль, на поїздку, на навчання. Е, ви вкладаєте додаткові кошти в справу свою, вам ще потрібні, тобто ті кошти, що там обертаються, їх замало, або ви, можливо, ну, хочете збільшити обсяг. І тому от така от переоцінка, тому ви оцінюєте свої можливості.
І тому в допомогу у нас є королева мечів, тому що також це планування, стратегія, розуміння, і десь, коли я відстоюю свої кордони, тому що нам ці гроші потрібні для, для лицар Пентаклів. Що, для чого вам? Для поїздки, для автомобіля, для подорожі, для розвитку. І от всі ці карти сьогодні от працюють саме на те. Тому що от лицар Пентаклів – це рух вперед. Ви хочете розвивати свій бізнес, ви хочете розвивати себе, вкладати гроші в, свої, в себе, свої е, можливості, в свої таланти, навчатися чомусь новому. Ось для чого вам потрібно от розуміння ваших, вашого фінансового становища. А що нам буде заважати? Маг. Ну, маг – це раз в позиції, що буде заважати, це, можливо, егоїзм, впертість. Бо маг – це я. Це я хочу те, що я хочу. І я вперто йду до своєї цілі, можливо, навіть по головах, нікого не слухаючи, тому що бачу ціль, не бачу перешкод. Ну, от може заважати ось така наполегливість, така сила волі, егоїзм, ну, і це старший аркан. Тобто воно для вас важливо і воно буде сильно вам заважати, тому що старших арканів більше нема, тільки один маг і в позиції, що буде заважати. Ну, тому вже дивіться, підставляйте під свою ситуацію самі, де саме буде заважати, чим саме буде вам цей маг заважати, чи впертістю, чи наполегливістю, чи от таким Коли я йду по головах, бачу ціль, не бачу перешкод. Можливо, тоді, ну, передивіться свої плани. Ну що ж, заховаємо мага під, під стабільність, бо сьогодні непогана енергетика. Стабільність, гроші, підрахунки, і щоб маг нам не заважав. Ось такий сьогодні день, мої любі. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю вам вдалого дня, цікавого дня. Бережіть свої цінності, цінуйте себе, своїх рідних, те, чим ви володієте. Я дякую, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок. Ви моя підтримка, ви моя опора, ви мої, мій настрій. Люблю вас, обіймаю. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, мої любі, па-па.